Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. TECNO Spark 20 Pro вийшов в кінці 2023 року, тому ми сміло можемо сказати, що це ще новинка, смартфон свіжий і про нього варто вам розповісти. Цей смартфон дійсно складає велику конкуренцію популярним моделям із бюджетного сегменту. Які плюси та мінуси в цього смартфона, я детально розповім у цьому огляді, тому вмощуйтесь зручніше, буде точно цікаво. Ну і звичайно, не забувайте підтримувати наш збір на дрони, усі деталі в описі під цим відео.
Комплектація TECNO Spark 20 Pro вирізняється своєю повнотою і розумінням потреб користувача. Вона включає сам смартфон TECNO Spark 20 Pro із захисною плівкою. Додатковим аксесуаром буде прозорий силіконовий кейс, який забезпечує захист вашого смартфона від непередбачуваних ситуацій. Виробник підготував для вас також дротові навушники. Це дуже круто, оскільки багато виробників намагаються економити саме на таких дрібницях. До комплекту також входить кабель USB Type-C для зарядки та синхронізації даних. Не забуваємо про документацію та гарантійний талон, які завершують комплектацію цього смартфона. Також приємним додатком є блок живлення на 33 Вт, який дозволить швидко заряджати ваш пристрій. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Смартфон TECNO Spark 20 Pro вирізняється своїм стильним та функціональним дизайном.
Його корпус виконаний з пластику, а рамки імітують метал. Вага смартфона становить 206 грамів. Особливістю є захист корпусу за стандартом IP53 від води та пилу. Це означає, що смартфон стійкий до дощу та вологи, але не рекомендується занурювати його у воду. Смартфон доступний у чотирьох кольорах: золотий, блакитний, чорний та зелений. Перші три варіанти мають пластикову задню кришку, тоді як зелений виготовлений із матеріалу по типу екошкіри, який виробник називає Magic Skin 2.0. Цей матеріал нібито на 500% міцніший за екошкіру та має кращий захист від УФ випромінювання. Він має текстурну поверхню, яка надає додатковий комфорт під час тримання смартфона та запобігає ковзанню. На задній панелі розташовані три великі випуклі об'єктиви основної камери зі спалахом на скляному острові, тому без кейсу краще його не експлуатувати, бо смартфон буде нерівно лежати на рівній поверхні та й модулі будуть пошкоджуватись. На правій грані розміщено кнопку блокування із вбудованим сканером відбитку пальців та кнопки гучності, а зліва слот для двох сім-карт та карти пам'яті. На верхній грані розташований динамік, а на нижній ще один динамік, мікрофон, порт USB Type-C та 3,5 мм аудіороз'єм.
До речі, сканер працює добре, але за бажанням ви можете використовувати і розпізнавання обличчя.
Дисплей TECNO Spark 20 Pro є однією з ключових особливостей цього смартфона. Завдяки діагоналі 6,78 дюйма і формату Full HD+, з роздільною здатністю 2460 на 1080 пікселів, ви отримаєте чітке та деталізоване зображення.
Технологія IPS забезпечує широкі кути огляду та достатню яскравість для комфортного використання в різних умовах освітлення. Однак особливість дисплея TECNO Spark 20 Pro полягає в його максимальній частоті оновлення в 120 Гц, що для бюджетного сегменту не таке й часте явище. Крім того, в налаштуваннях є можливість перемикатись між режимами оновлення 60, 90 чи 120, що дозволяє вам підлаштувати дисплей під свої потреби і авторежим. Щільність пікселів 396 ppi, максимальна яскравість 560 ніт. Такий показник забезпечує чітке та яскраве зображення навіть в умовах яскравого сонячного світла.
Крім того, в налаштуваннях доступні такі функції, як світла та темна тема.
Адаптивна яскравість, функція невимикання екрану, захист очей, зміна температури кольору, зміна розміру шрифту та інші, що дозволяють налаштувати дисплей згідно з власними вподобаннями та потребами. TECNO Spark 20 Pro отримав восьмиядерний процесор MediaTek Helio G99 з тактовою частотою до 2,2 ГГц, виготовлений за 6-нанометровим техпроцесом. Графічна підсистема представлена ARM Mali G57 MC2 для швидкої роботи та безпроблемного запуску додатків використовується 8 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X, а вбудована пам'ять налічує 256 ГБ з можливістю розширення. TECNO Spark 20 Pro має підтримку 4G, Wi-Fi 5, Bluetooth 5.0 і NFC, що забезпечує швидкий та стабільний зв'язок у будь-який час. Смартфон працює на базі операційної системи Android 13 з фірмовою оболонкою HiOS 13.5, яка поєднує в собі елементи інтерфейсу iOS та One UI, включаючи віджети та набір фірмових додатків. Система працює плавно, без затримок та глюків.
Смартфон отримав стереозвук, гучність динаміків дійсно на високому рівні.
Однак важливо відзначити, що баси можуть виявитися не такими виразними, що може бути проблемою для тих, хто цінує глибокий бас в музиці. Щодо відтворення звуку в навушниках, TECNO Spark 20 Pro підтримує популярні аудіокодеки, такі як SBC, AAC, aptX HD, LDAC, LHDC, V3 та V5. Це означає, що ви можете насолоджуватись високоякісним звучанням у навушниках, отримуючи чистий і деталізований звук з максимальною точністю. Щодо камер, то головний модуль від Samsung на 108 мегапікселів світлосилою f1.8 з трикратним оптичним зумом і 10-кратним цифровим. Макродатчик на 2 мегапікселя світлосилою f2.4 і додатковий на 0,8 мегапікселі. По фото в денну пору можна побачити, що смартфон справляється з цим ділом дуже непогано. Трьохкратний зум також показує гідний результат. Портретний режим повів себе гідно. Звичайно, колірна передача трішки пішла в жовті тони, але скоріш за все це пов'язано з освітленням. Темна пора для смартфона – це вже виклик. Звичайний режим все старається замилити, нічний режим дає набагато більше деталей та фото красивіше.
Тест запису відео на основну камеру. Можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон.
Ось така у нас ситуація. Це, до речі, 2К роздільна здатність. Є ще і Full HD, як в 30, так і в 60 кадрів. Full HD, основна камера. Можна оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось це у нас основна камера, нічна пора, невеличка ходьба, перевірка стабілізації та якості. Ось така ситуація у нас.
Фронтальна камера на 32 мегапікселі, світлосили f2.2. В світлу пору ви отримуєте нормальне фото. Звичайно, хотілося б трішки більше деталізації та яскравішу колірну передачу. Портретний режим працює також непогано, але колірна передача також трішки пішла в жовті тони. Ось темна пора тут, звичайно, помітні шуми та погіршена деталізація.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Зараз можете оцінити якість та поглянути на якість звуку. Ось така у нас ситуація по фронталочці. Тест запису відео на нічну пору у нас це фронтальна камера. Ось така ситуація у нас по фронталці. Можна поглянути, як з своєю роботою справляється смартфон.
Якщо відверто казати, камера тут звичайна як для своєї цінової категорії. Чогось надзвичайного я тут не помітив, але я впевнений, що більшості користувачів вона сподобається.
TECNO Spark 20 Pro оснащений потужним акумулятором ємністю в 5000 мАч, що підтримує швидкісне заряджання потужністю в 33 Вт. Для того, щоб від нуля заряд дійшов до 50%, достатньо всього 30 хвилин. А для повної зарядки потрібно лише 1 година 10 хвилин. При звичайному користуванні, включаючи перегляд відео, використання інтернету, дзвінки, месенджери та невимогливі простенькі ігри, смартфон протримається цілий день. Якщо не навантажити його дуже сильно, то протримається і півтора дня, або навіть два. При цьому можна додатково використовувати режим економії заряду.
TECNO Spark 20 Pro можна охарактеризувати як сучасний та функціональний смартфон. Побудований на чіпі MediaTek Helio G99, а також має велику кількість оперативної пам'яті та вбудованої пам'яті, що однозначно дуже круто. Тому це одна з небагатьох бюджетних моделей, на яку я би вам радив звернути свою увагу. Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео. Друзі, не забувайте писати в коментарях, яким бюджетним пристроєм користуєтесь саме ви. Ну і, звичайно, також не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.